Сьогодні в Ірпінь завітали світові зірки Кетрін Вінник,
Привіт, дорогі українці! My name's Katheryn Winnick, Kateryna Anna Vinnytska, and I'm proud to be of Ukrainian descent.
Іванна Сахно,
Ukraine is love, love of my life, with a deep love for freedom, love for democracy.
Мак Рейнольдс, Тай Арнольд. В рамках програми United24 по відновленню України, по відновленню нашого міста-героя Ірпінь. І ми їм показали ті локації, де були росіяни, і вони знищили приватний сектор, багатоповерхові будинки. На моїх очах був самий жахливий випадок, який, мабуть, я ніколи в житті не забуду. Ішов волонтер, жінка і двоє маленьких дітей, і в них влучила міна, і вони одразу на місці загинули. Загинули ні в чому не повинні діти від росіян. І росіяни знали, що там іде зелений коридор, там іде евакуація. Але вони знищували не тільки наші будівлі, а й наших людей. Бо це Росія – це країна-терористи, їхня армія – це терористична армія. 39 чоловік з мого підрозділу територіальної оборони загинуло. 50 чоловік Збройних сил України загинуло. І 300 чоловік мирних мешканців, і більшість цієї території, де було окуповано, загинули. І 70%, на жаль, міста було пошкоджено і зруйновано. Оце ціна нашої перемоги саме в Ірпіні.
I can't even talk because I can't. To see it on TV is one thing, but to be here in person, hear your story, I am so touched.
Там, де ірпінські ліпки, де найбільше руйнування, там приватний сектор знищений повністю градами, це майже 100 будинків приватних. 10 багатоповерхових будинків повністю знищені і половину вже ми демонтували. Ми разом з міською радою допомагаємо відбудовувати ці будинки, але ми розуміємо, що наших фінансів, звичайно, не вистачить. І ті фінанси, які навіть є в державі, вони використовуються всі на війну для перемоги. Допомога амбасадорів дуже важлива сьогодні для нас, для України і для нашого міста-героя Ірпінь. І, на жаль, наш будинок культури центральний, він був найкращий, він знищений. І якщо взяти за цим центральним будинком культури наш центральний стадіон, який так само знищений був, але завдяки United24 Андрію Шевченка як амбасадора вже зібрані на 100% кошти на його відбудову.
І це буде величезна локація, де буде показано, що разом всім світом ми можемо відбудувати все. Вони, звичайно, були дуже шоковані цими кадрами, цими злочинами, цими злодіяннями.
Ви герой кожної людини, яка дивилася новини, дивилася, що відбувається в Україні, і настільки ви захистили Ірпінь і змогли захистити своїх людей, це я вам великий уклін.
Я хочу сказати, дякую, я хочу сказати, що вся команда, яка залишилася зі мною і воювала, вони всі герої.
Вся ваша команда, так.
Ну, да, ми не розуміємо зараз самі, як вистояли. Я чесно кажу, ми були на такому натхненні, що ми повинні виграти, перемогти ворога. Ми не думали, що ми загинемо, ну, навіть можемо загинути. І не думали, що... Але після того, як вже звільнили Ірпінь, подивилися ті мільйонні, мільярдні кількість осколків, і ми не розуміли, як нас не вбили. Ну, мабуть, це нас з вами робить українцями, що ми боремось до кінця.
Це є українська душа.
Я дуже вам дякую за ту підтримку, яку є. Дуже дякую.
Дякую велике. Це найменше, що взагалі ми можемо зробити, бути разом з вами тут.
Ви дуже круті. Ви дуже круті і ви дуже багато робите насправді. І далі ми, звичайно, подякували їм за ту допомогу, яку вони вже надають Україні і далі будуть надавати. І ці люди, ці зірки, вони запевнили, що зроблять все можливе для того, щоб допомогти нашому місту, допомогти Україні. І за це ми дуже їм дякуємо.